Біфрен – спокій за ясної голови.
А це воги. Ну,
Це воги, це британські.
Добре.
Угу, є.
Таке щось накрутив Кузя, я не знаю, що то таке, я зараз буду кидати. Це самурай накрутив. І самурай ще допомагав йому. Точніше, самурай придумав, Кузя воплотив в жизнь.
В загальному двоє осіб мають працювати. Один е, літає, один допомагає, зв'язок, е, координати. Причіпаємо саму гранату, е, злітаємо, шукаємо ціль, або у нас вже є ціль визначена до того. Е, ну і от підчікуємо гарний момент і скидаємо її.
сорок одну.
Я даже скажу, откуда готовилось нападение.
Саморобні ВОГ сімнадцять є легкими в конструюванні, тому за півгодини наші бійці можуть зробити партію, яку потім будуть використовувати під час роботи.
Це модернізована граната від ручного гранатомету. Це ВОГ сімнадцять. Складається із двох саморобних частин, які ми, ми печатаємо на три де принтері. Це активатор, назвемо його так, і хвостовик. Це бойова частина, де знаходиться вибухівка, і, собственно, це підривник, який підриває основну цю частину.